Так, є таке. Так, і так, привіт тим, хто з- у нас тут є, і- а також тим, хто к- на- до нас буде, нас буде дивитися у записі. Мене звати Наталія Сергіївна, я викладаю програмування у Центрі науково-технічної творчості «Молоді Сфера», а саме веду програмування мовою Visual Basic і мовою Visual C Sharp. Е, У нас тут а, зараз сьогодні зібралися, повинна була зібратися група е, програмування мовою Visual C Sharp, але зараз дуже мало у нас. Дехто мені писав, що не може підключитися сьогодні, тому що там якісь справи, у когось в школі, хтось іще десь, то вони потім подивляться у нас в записі. Так, я зараз дивлюся наш список. У нас е, в групі Visual Basic п'ятеро, в групі Visual C Sharp записано десять. Е, З них четверо ті, хто навчався минулого року у мене, у мене. І, а, ну да. А в в групі Visual Basic один, е, м, хто навчався минулого року. На жаль, я не можу м, зробити групу для тих, хто вже займався, тому приєдную до цих груп і далі будемо вирішувати, як ми будемо навчатися. Так, в нашій групі у нас є е, Яніна, в мене написано п'ятий клас, Аліна написано шостий клас. Е, Ще у нас є хлопчик Арон, також написано шостий клас, всі інші восьмий клас, є дев'ятий клас і є десятий клас. Е, Чому я на це роблю таке зауваження? Тому що, можливо, вам буде складно навчатися п'ятим-шостим класом е, разом з восьмим, дев'ятим і навіть десятим класом. Тому що восьмий, дев'ятий, десятий вони сприймають інформацію швидше, ніж п'ятий, шостий класи. Але я розумію, що, можливо, хтось хотів саме цю мову, тому записався сюди. Е, В групі Visual Basic там записано два п'ятий клас і три сьомий клас. Це так, до відома. Тобто, якщо вам тут буде складно, то, можливо, вам потрібно до тієї групи. Ну, я не знаю. А що тут у нас?
А хтось писав, що хоче Visual C Sharp. Ну, то добре, потім розберемося. І так, про наші групи. Так, е, сьогодні у нас зустріч, по-перше, запланована на півгодини. Е, За цей час я вам розповідаю м, про наші курси, розклад занять, структура занять, як я це планую, і далі трохи теми, які ми будемо вивчати, можливо, хтось м, знає вже програмування. І далі, якщо у вас будуть які питання, то ви можете їх задавати або потім написати в чат, або задавати голосом, якщо ви тут. От, або ті, хто буде дивитися у записі, вони також можуть потім задавати питання, і ми на них також, я на них також відповім. І так, що у нас за курси? Курси програмування у нас е, дві групи у мене. Е, Одна група Visual Basic, інша група Visual C Sharp. На сайті там було десь написано розробка ігрових програм на Visual C Sharp, але на Visual Basic і на C Sharp, тобто ми робимо ті ж самі проєкти, ну майже ті ж самі, це проєкти, прості проєкти ігрового характеру. Е, У мене є вже напрацьовані завдання практичні минулого року і там ще минулого року е, були завдання, завдання по Visual Basic, завдання по Visual C Sharp. Я хо- якщо захочете, можете подивитись, які там були завдання, і також буде запл- такі, ну, які будуть заплановані. Але плани у нас минулого року були, були одні, а ну, життя у нас так склалося, що ми не виконали ту програму, яка була запланована. Тому зараз я вам розповідаю, що заплановано, а як у нас воно буде, то ну, покаже час. У нас заплановано, по-перше, це м, знайомство з середовищем програмування. М, Програмування Visual Basic і Visual C Sharp, воно йде в середовищі Visual Studio. Visual Studio можна скачати з сайту Microsoft, е, воно безкоштовно, і в цьому середовищі ви можете програмувати і на тій мові, і на тій мові. Я рекомендую для молодшого віку, тобто для шостих класів, ну, п'яті класи це також, ну, можна сюди включити, але п'ятий клас то може бути зарано. Е, Так, у мене паралельно тут ще чати, що я буду дивитися. Е, Тому я рекомендую для молодшого віку Visual Basic вивчати, а більш старшого возрасту Visual C Sharp. Чому так? Тому що Visual Basic, воно так склалося з, з давних времен, то воно з давних часів, то воно м, простіше, ніж мови, такі мови, як C, C Sharp, C, C плюс плюс. Це всі мови о, однакового походження, і там синтаксис складніше, а в Visual Basic воно простіше. Ну, наприклад, ви можете писати деякі речі на Visual Basic, і середовище не покаже вам ніякої помилки, а якщо будете так само писати на C-Sharp, то воно вам скаже, чи то з маленької букви потрібно, чи з великої, чи там кому поставити, чи так далі. Ось, тому е, такі маленькі помилки, вони можуть ну, как би тормозити трохи той процес навчання, який у вас буде. Тому я все ж таки для малого віку рекомендую Visual Basic. Як ми будемо встигати все вивчати, що у нас буде заплановано, я не знаю, то будемо дивитися за обставинами. У нас заплановано, як я вже сказала, знайомство з середовищем програмування. До речі, програмування – це середовище, воно на сайті, я не пам'ятаю, у мене на комп'ютері стоїть установлено англійською мовою середовище, але можна встановити там, от я не пам'ятаю, чи є українська. Російська там точно була, а чи є українська мова в середовищі, того я не знаю, то треба буде дивитися. Але я рекомендую вам встановлювати англійською мовою середовище програмування, щоб ви могли потім дуже швидко і просто перейти на будь-який інший, іншу мову програмування, інше середовище програмування. Ось тому це середовище ми будемо встановлювати, ви будете встановлювати у себе, і далі будете пробувати робити простіші програми. Так, далі ми будемо вивчати трохи, трохи вивчати мову програмування, тобто познайомимося з основними елементами мови програмування, це алфавіт мови програмування, тобто як записуються команди, алгоритмічна мова, як записуються умовні оператори, цикли, як робити і так далі. Тобто таке е, Знайомство, знайомство іменно з мовою. Ми не будемо вивчати всі елементи мови, тому що мова, ну як Visual Basic, так і Visual C Sharp, дуже складна мова, і там вивчати взагалі можна багато. Якщо ви подивитесь, десь підете у книгарню, подивитесь якісь книжки по програмуванню, то там такі не книжки, вони дуже товсті, і там дуже-дуже багато всього. Якщо вам сподобається програмування, я сподіваюся, що так воно і буде, то тоді ви можете вивчати будь-який підручник і робити ті вправи, які там будуть. Взагалі по підручникам.
Для, для нашого навчання нічого не потрібно, всі завдання я буду давати. Деякі завдання вже підготовлені, як на відео, тобто я показую на відео, як це робити, так і у виді тексту пошагово, покроково розписано, як робити ці завдання. Тобто книжки не потрібні. Якщо у вас є якась книжка, ви можете її читати, можете виконувати там вправи, але саме для нашого курсу воно не потрібно. І так, ми знайомимося з середовищем, ми знайомимося з основами програмування і далі ми робимо практичні завдання. Чим більше ви будете робити практичних завдань, тим краще. Теорію вивчати, ну, дуже так, не, не дуже цікаво, мені взагалі також не подобається вивчати багато теорії, але трохи теорії у нас буде, а далі буде все-таки практика. Практичні завдання у нас будуть ігрового характеру, тобто це будуть такі маленькі ігри. Ну, перші проєкти там будуть такі для знайомства звичайні, а потім будемо робити простіші такі ігрові програми. Е, у нас не будуть такі, ну, такі програми, які стоять на планшетах або на комп'ютері, мабуть, всі грають. Тобто то дуже великі програми, їх робить велика команда розробників, як дизайнери, так і художники, так і програмісти. У нас такої команди немає. Наша мета – познайомити вас з програмуванням. Якщо ми не будемо встигати все, що заплановано, то тоді ви мені будете казати, ми будемо зупинятися на якійсь темі і більш детально її розглядати. У нас заплановано, ну, було так заплановано до минулого року, та й всі роки. Ми робимо окремі такі маленькі програмки, потім ми їх складаємо в один великий проєкт, і у нас буде така програма велика з різними рівнями. Якщо у нас так цього року вийде, то, то це буде дуже гарно. Коли ми вчилися в класі, то у нас таке було. Ми саме так і займалися. Тобто ми протягом року ми виконували окремі такі програмки, потім ми їх поєднували в одну програму. Це була ігрова програма. І з цією програмою учні виступали на конкурсах, на міських конкурсах, на МАНі, там ще там десь у нас міський конкурс в Києві завжди проходив, і там можна було показати цю програму. Це дуже цікаво, і навіть цікаво, якщо навіть не показувати її ніде, а просто поділитися, поділитися з кимось, там, зі своїми знайомими, або в класі у нас був обмін між, між дітьми, і показували свою програму, і це було дуже цікаво. Тобто, якщо ви зробите такий проєкт, то це буде дуже гарно.
Якщо ні, то тоді ми будемо зменшувати нашу програму навчання і робити так, щоб ви встигали і щоб все було вам зрозуміло. Ще раз повторюю, якщо щось не зрозуміло, то обов'язково я чекаю зворотний зв'язок від вас, щоб ви мені казали, що потрібно ще буде вивчати. Так, як у нас буде, який у нас розклад? Ну, розклад я вже показувала, так? Тобто у нас є два рази на тиждень, і, ну, за планом там взагалі-то багато годин, тобто три години по сорок п'ять хвилин. Але стільки ми не зм-, ви не зможете, ну, я не зможу стільки вам всього говорити, тому що вам потрібен час для того, щоб самостійно роз-, робити ваші програми. Тому у нас буде, ну, я сподіваюся так, що ми будемо зустрічатися у Zoom для того, щоб вирішити якісь питання, можливо, щоб вам щось розказати, то ми ще подивимось. Будуть тестові завдання, щоб перевірити, чи ви засвоїли матеріал. Будуть у нас відео для, ну, для того, щоб показати, як робити щось. Відео я роблю, я роблю запис з екрану свого комп'ютера, тобто я показую, як створити якусь програму, розказую, це записую, потім я це викладаю на Ютубі, ви дивитесь, можете зупинитись, можете ще раз перемотати і подивитись ще раз, тобто буде так зроблено, і потім ви робите те ж саме. Це завдання от так, в такому відеорежимі, і це завдання буде в текстовому режимі, тобто буде пошагово, покроково розписано, що робити. Після цього, як ви зробите це завдання, тобто ви повинні зробити якийсь звіт, тобто зробили, не зробили, були якісь труднощі, або буде у нас, якщо це буде велике завдання, тобто якщо простіше, то ви зробили і сказали, так, класно, я все зробив. зробив. Якщо ні, то будуть у нас зустрічі, опять ж таки, в Zoom, де ми будемо обговорювати. Тобто ви готуєте питання, яке у вас виникло, і тоді ми це обговорюємо. Ну, за планом у мене такий режим. Якщо у вас є якісь пропозиції, як це зробити краще, можливо, ви знаєте якісь ще моменти, де ви знаєте, що так буде у нас краще, то ви це кажіть, і ми будемо це обговорювати і будемо змінювати наші, нашу структуру занять якось по-іншому. Отже, далі, стосовно тем, які ми будемо вивчати, я вам вже казала, тобто ми будемо знайомитися з програмуванням і далі будемо робити багато практики. До кожного практичного заняття обов'язково йде якийсь матеріал, тобто спочатку буде цей матеріал у вас, а потім буде у вас це завдання. Ви його виконуєте.
От, ну, такий у нас план. Якщо буде у нас якісь зміни, або якщо у нас буде менше учнів, зараз я дивлюся, у нас дуже мало. Якщо так буде далі, то, можливо, ми будемо змінювати наш режим роботи, можливо, або будуть у нас ну, більше відео, або що, ще щось як-то. Ну, я думаю, що ми це з вами обговоримо і будемо вирішувати це, як воно краще. Та, де я, це я вам сказала, як я планую це робити. Далі, є ще такий момент, коли можна на програму встановити іншу програму, TeamViewer або ще якусь, і тоді, ну, тобто ви встановлюєте на свою, на свій комп'ютер цю програму, я встановлюю на свій, я можу зайти до вашого комп'ютера і щось вам там зробити. Тобто, якщо у вас така ситуація, що ви не можете взагалі нічого зробити, ну от робите щось, ну, ну, ну ніяк воно не виходить. Тоді ми можемо домовитися про такий режим роботи, тоді я заходжу на ваш комп'ютер і пропоную вам от ось таке вирішення і допомагаю вирішити цю проблему. Але це не кожного разу, ну, взагалі це досить складно, і надавати доступ до комусь до свого комп'ютеру це також не дуже гарно. Тому ми про це пам'ятаємо, ми знаємо, що така можливість у нас може бути, а буде це чи не буде, я не знаю. Я сподіваюся, що всі зможуть робити ті завдання, які у нас будуть, а ну, як воно піде, я не знаю. Стосовно ще, як робити, то я казала, що будемо це робити в програмі Visual Studio, ви її встановите собі на комп'ютер. Я там, ну, знайду відео, начебто в мене там було відео, як встановлювати себе на комп'ютер. Є версія, яку зараз можна скачати з сайту Microsoft, це остання версія. А є версія у мене більш стара, там зараз не пам'ятаю, чи було, можливо, дві тисячі дев'ятнадцяту можна скачати, а собі на комп'ютер можна поставити дві тисячі десяту. Вона у мене є окрема, її потрібно буде скачати і встановити, якщо захочете. Вона більш простий інтерфейс, там, ну, більш, більш простіше, тому що у дев'ятнадцятій там, ну, багато вікончів, віконців таких можна, ну, можна <laughs> потеря-, потерятися як-то, як це українською. Так, так, ем, ну що ще? Та, мабуть, все. Тобто все, що я хотіла сказати, я вже сказала. До речі, у нас час вже пройшов. О, у нас вже пройшло двадцять хвилин. Тобто ще у нас є десять хвилин. Давайте так, чи є якісь питання, ви можете їх задати. Якщо ні, то, ну, то, то тоді завершувати. Давайте так, чи є якісь питання?
Сьогодні у нас організаційне заняття, ви можете питати все, що завгодно по поводу організації, можливо, пропозиції якісь є. Ну, взагалі можете спитати, що завгодно. Чи є якісь питання? М, Питань не чую. То взагалі, мабуть, питань немає, так? Е, Добре. Якщо питань немає, то тоді давайте ви... м, Я е, зроблю тест. А, тут я. Я зроблю е, таку тестову формочку, де будуть у нас е, запитання е, організаційного плану, і там ви дадите, там ви дасте свої відповіді на ці питання, і потім я проаналізую ці ваші відповіді, і далі будемо вже вирішувати, чи є у вас якісь пропозиції, чи може якісь у вас ще є питання. Добре, домовились? Так, мені б хотілося почути від вас зворотній зв'язок. Можете, може, щось написати в чаті, ні? Щось сказати? Не хочуть, ніхто не хоче нічого говорити. Так, добре, тоді ми завершуємо сьогодні нашу зустріч. Дякую всім, що ви прийшли. Е, Сподіваюсь, наступного разу у нас буде більше м, людей і будемо обговорювати інші якісь питання. Питань у нас дуже багато, і я сподіваюся, що ми будемо вирішувати всі, всі, всі проблеми, які у вас виникнуть. А вони обов'язково будуть, тому що програмування – це не таке проста річ, а все, все ж таки будуть е, якісь там моменти. Але сподіваюся, що ми з вами це вирішимо і у вас все обов'язково вийде. Так, на цьому все тоді. Я завершую цю трансляцію. Ще раз дякую всім. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.